Вітаю поціновувачів математики. Розв'язуємо номер 48. Відомо, що одиниця менше p менше 2. Нам треба оцінити вираз p плюс 3. Отже, нам до кожної частини нерівності треба додати 3. 1 плюс 3 – 4, p плюс 3, 2 плюс 3 – 5. Вираз оцінено. Друге. Нам треба, виходить, від всіх трьох частин нашої нерівності відняти 4. 1 мінус 4 мінус 3, p мінус 4, 2 мінус 4 мінус 2. Оцінили. Третій вираз 12p. Отже, фактично, кожну частину нашої нерівності ми домножаємо на 12. 1 на 12, p на 12, 2 на 12. Четверте. P ділене на 2 необхідно оцінити. Отже, ми кожну частину нашої нерівності ділимо на 2. 1 ділимо на 2, 1 друга або 0,5. P ділимо на 2, 2 ділимо на 2. Мінус P. Отже, нам треба нашу нерівність, кожну її частину домножити на мінус одиничку. Увага, коли ми домножаємо на мінус 1, знаки нерівності ми розвертаємо. Мінус 1 більше, мінус P більше, мінус 2. А тепер записуємо нашу нерівність у порядку зростання. Отже, фактично дзеркально її відображаємо. Нерівність. Так, шосте. Мінус 3p. Отже, нам треба помножити кожну частину нашої нерівності на мінус 3. 1 множимо на мінус 3, знак нерівності розвертаємо. P множимо на мінус 3, нерівність розвертаємо, 2 множимо на мінус 3 і записуємо в порядку зростання. Отже, мінус 6 менше мінус 3p менше мінус 3. Ми оцінили всі наші вирази.